Аніме – це не просто мультики, це цілий світ емоцій, сильних, справжніх, намальовані лінії, яскраві кольори, а за ними глибина. Глибина людської душі. Ми спостерігаємо. Персонажі проходять випробування, втрати, страх, відчай, емоції посилюються, і ми бачимо в них себе. Ми не самотні, аніме не боїться торкатися найпотаємніших куточків душі. Воно не ховається від темряви, а шукає в ній світло. Головний герой стоїть один, іде дощ, можливо, це метафора. Метафора сліз, яких він не може стримати. Самотність пронизує його наскрізь. Ми були там, у цій тихій кімнаті, тягнеш на собі весь світ. І здається, що ніхто не розуміє, але аніме нагадує нам: ми не самотні у своїй самотності. Це спільний досвід, міст між душами, мовчазне розуміння. Виникають труднощі. На шляху з'являються перешкоди, герой вагається, закрадаються сумніви, чи зламається він, чи підніметься. У цьому суть аніме – боротьба за самовдосконалення, шлях від слабкості до сили, відкриття внутрішньої сили. Ми є свідками їхнього зростання і, в свою чергу, зростаємо самі. Натхненні протистояти власним демонам, переступати свої межі, ставати кращими. Катарсис, потік сліз, відкриття істини, кульмінація, емоції переповнюють, сльози течуть по обличчях, роки стримуваного болю вириваються назовні, очищення, звільнення – це катарсис, звільнення, якого ми прагнемо, момент ясності, коли істина пробивається крізь морок, і ми бачимо себе по-новому. Аніме дає нам дозвіл відчувати, плакати, сміятися, сподіватися, приймати весь спектр людських емоцій, без осуду. Людяність в анімації, спільні випробування, вічні цінності. Нехай аніме і є анімацією, але емоції в ньому справжні. Проблеми універсальні: любов, втрата, страх, надія. Усі ми це переживаємо. В очах цих персонажів ми бачимо себе, нашу вразливість, наші прагнення, нашу спільну людяність. Аніме об'єднує нас. Крізь культури, мови, континенти. Воно нагадує нам: ми не самотні, наші серця б'ються в унісон.